Незламна країна, незламні українці, яких не лякають ніякі масовані ракетні удари, і тим паче російська пропаганда. І от її ми далі будемо розбирати. З нами Оксана Мороз, засновниця ініціативи з інфогігієни «Як не стати овочем». Пані Оксано, вітаю вас.
Вітаю вас.
Давайте для початку розберемо з вами, і ви нам як фахівець розкажете, як це в ідеалі за російським задумом мало би все виглядати. З отими інформаційними вкидами, вони, звісно, жалюгідні, там про те, що Зеленський кудись там втік, ну це не працювало 24 лютого і точно не працюватиме в жовтні місяці. Але як вони собі це бачили, як вони це будували?
Ну, вони, як завжди, починають заздалегідь, тобто вже напередодні ми бачили такі достатньо масові вкиди того, що ось зранку планується ракетний удар. І це зранку в них там повторювалося кожного ранку, тобто десь протягом тижня це поширювалося і в різноманітних чатах, і в соціальних мережах, тобто йшла якась підготовка. І ця підготовка, вона могла і не привести до масового удару, але вони на всяк випадок під якісь такі значимі події завжди це запускають для того, щоб легалізувати джерела. І от стається масовий удар, і відповідно люди, які бачили напередодні ось ці всі повідомлення в чатах, кажуть, ну, ці джерела щось знали. Повертаються до цих джерел, і ці джерела, як правило, якісь анонімні телеграм-канали, чи якісь файбер-чати, чи якісь псевдо-СБУ, які там щось нібито писали і так далі, починають вже поширювати паніку і починають ширити ці меседжі, які, зрештою, як не дивно, не змінилися з 24 числа. Тобто у мене сьогодні таке було легке дежавю, тому що всі ці ж меседжі про паніку, про те, що там Збройні сили відступають, що на нас наступають, що там масові йдуть атаки, що білоруси перейшли границю, що Зеленський втік, що міста на грані гуманітарної катастрофи, все це вони намагалися вкинути, ось, і все це успішно не зайшло. От, чому вони не поміняли ці меседжі? Це таке відкрите до них питання. Я думаю, що вони досі не розуміють українців і досі не розуміють, що як ми реагуємо на такі речі, що паніка 24 числа, яка була, вона вже давно минула, і люди тільки злість це викликає. Тобто, насправді ми побачили з одного боку таку трохи підготовку для початку, ось, а потім повністю дублювання тих меседжів, які вже були раніше.
Ми еволюціонували в плані інформаційної гігієни. Тобто, ну, я дуже пишаюся українцями сьогодні, і те, що ми не повелися на ці вкиди, і те, як ми спокійно робили те, що мали робити, іноді навіть за дуже спокійно, але, ну, типу, можна сказати, що ми якось виросли, якось змінилися.
Ви знаєте, сьогоднішній день я вважаю, що ми не пройшли цей тест на відмінно. Тобто, і яскраво цьому свідчення тому, що там українці тільки на 5 відомих банок, там Притули, Стерненка і Лачина за 5 годин вже більше 100 мільйонів гривень не збирали, вже там, напевно, вже десь 120 до сих пір. Тобто ось така конверсія злості в гроші, а значить смерть для окупантів, вона яскраво показує те, що розгубленості яка там була в 24-го, її вже близько немає. Так, звісно, це страх викликає, але це точно не викликає дезорієнтованості і якихось дій, які хотів би отримати ворог.
І не вдасться далі. Вони, ну, цілком зрозуміло, і там і військові експерти, там, зокрема Євген Дикий, казав, що очевидно вони будуть продовжувати цей ракетний терор, просто думають, що таким чином вони викличуть цю паніку, пошириться зневіра серед українців, вони скажуть, ну добре, окей, ми там погоджуємося на ці переговори. Це не буде дуже довго, бо в них і в самих немає фізично можливості і ракет цих так багато, щоб влаштовувати нам ці ракетні терори більше, ніж там умовно 2 тижні. І які ми маємо висновки ще далі зробити і діяти так само кльово, як ми спрацювали сьогодні?
Ну, наш найбільший захист – це відсутність в нашому житті анонімних джерел. А ось вони найбільш розбалансовують, вони завжди використовуються для того, щоб нас дезорієнтувати. Якщо ми не будемо брати їх до уваги, якщо ми будемо брати інформацію з офіційних медіа, якщо ми будемо фільтрувати емоційну інформацію, от, наприклад, як зараз масово ширився фейк про те, що нібито Червоний Хрест, він припинив діяльність в Україні. Виявилося, що це фейк, а всі вже в соціальних мережах про це 10 разів написали. Ось, тому, коли ми бачимо будь-яку інформацію, яка в нас викликає емоцію або страху, або того, що ми хотіли отримати, тому що, як, наприклад, з Червоним Хрестом немає великої довіри, м'яко кажучи, українців до нього, і ось нам дають інформацію, що він покидає Київ. Чому її дають? Тому що, звісно, покидання великих структур, міжнародних структур, вони такий сигнал стосовно того, що там велика небезпека і так далі. Ось, українці цю інформацію ширять, звісно, там зі своїми коментарями, а ворог отримує те, що він думає, що він отримав, тобто залякування. От, тому, якщо ми фіксуємо себе на ось цих двох емоціях, страх або те, що ми хочемо побачити, це такі дзвіночки, що потрібно інформацію дуже прискіпливо перевіряти, особливо, якщо ми цю інформацію побачили в джерелах анонімних або від тих, яких не можна перевірити. Тобто просто хтось вкинув інформацію і не зрозуміло, яке джерело. Ось, тому якщо ми принаймні це будемо робити, це вже суттєво нам дасть і спокою, і рівноваги, і не дасть можливості ворогу досягати своїх цілей.
Ну, Червоним Хрестом просто, ну, ви самі сказали, що в цієї організації, ну, є певний, скажімо так, під час повномасштабного російського вторгнення бекграунд, який, ну, ми не дуже оцінили. Але я вам скажу, навіть серед моїх подружок і моїх друзів великий індикатор – це американське посольство. Якщо американське посольство в Києві, значить не все так страшно. А сьогодні американське посольство зробило дві заяви. Перша – це те, що вони рекомендують і просять, і закликають американських громадян, які є на території України, покинути територію України. І це зрозуміло, масовані ракетні удари, теракти, незрозуміло, що там в голові у Путіна, але вони вийшли із заявою і сказали, що посольство працює. Речник диппредставництва вийшов, сказав, що ні, ми з України, ми працюємо, і це, ну, якби такий там, принаймні там для мого кола друзів і подружок, це індикатор певний.
Абсолютно, це індикатор, і якщо порівнювати ту поведінку, яку ми бачили в інформаційному просторі від наших західних союзників, від їхніх розвідок перед 24-м, коли дійсно була загроза, яка є зараз, вони абсолютно різні. Тобто так, вони фіксують можливу загрозу, але вони абсолютно не роблять якихось різких рухів, що свідчить про те, що так, загроза є, але там її рівень не критичний і різні сценарії можуть бути. Ось, тому українцям важливо розуміти наступну річ. Так, жовтень, він буде важким. Ну, на жаль, це ось такий період, який Путін вирішив відігратися на нас, якщо так можна сказати, за всі свої поразки на фронті. Чим більше в нас буде перемог і в них поразок, тим більше ми будемо бачити прикладів інформаційного терору. Це їхня агонія, це потрібно розуміти, і цей період просто потрібно пережити. І для того, щоб його пережити ефективно, ми маємо відфільтровувати інформацію, яка нас має вводити в паніку. Тому що я хочу підкреслити, що терор – це в першу чергу інформаційний і медійний терор. Тобто їхня задача створити картинку, яка буде лякати нас і буде лякати наших західних партнерів, щоб вони там нас схиляли до переговорів і так далі. От, тому, якщо ми не будемо цього робити, цілі будуть не досягатися, і ми вже внесемо достатньо вагомий вклад в нашу перемогу і її наближення.
А ще одна теза, яку вони запускали, це те, що нібито ось це помста за Кримський міст. Хоча ГУР теж сьогодні вийшли зі зверненням і сказали, що ні-ні, це не має ніякого стосунку до ситуації з Кримським мостом. Вони цей теракт планували на початку жовтня, літаки всі були зібрані 2-3 жовтня, стояли там в якихось оцих от російських неназиваємих аеропортах, і що це не пов'язано. І це не означає, що ой, не бийте більше по Кримському мосту. Та бийте, раді Бога. Це, ну, вони хотіли робити цей теракт, і вони його вчинили.
Вони хочуть так. Насправді це абсолютно, ну, тобто у нас Путін любить якісь дати, ось, а ми любимо прив'язувати якісь його терористичні дії до наслідків якихось наших успіхів. Насправді це ну, накопичувальним ітогом іде. Тобто якщо в нього немає інших аргументів, він починає ось такий терор. Тому ще багато питань, я не фахівець в цьому, але фахівці задають багато запитань стосовно Кримського мосту, Керченського мосту взагалі, тобто хто це зробив і чи не була це підстава. Але це питання до експертів. Ось, але тут ми бачимо просто планові його удари, які він планував по інфраструктурі, я маю на увазі Путіна, і от він їх зробив. Тобто це абсолютно те, про що він говорив, як удари про інфраструктуру неодноразово, і говорив, що зробить це перед сезоном. Дивно, що він це зробив раніше, звісно, тобто я думаю, що це ближче до кінця жовтня буде, але такий фальшстарт тільки дозволяє нам більш краще підготуватися до зими.
Ну і, можливо, свідчить про те, що все не так добре на Росії, раз вони почали доставати свої там козирі останньої надії, не в листопаді, там ближче до грудня, як планувалося би, і це мало би більший ефект, принаймні, було б холодніше. А почали ви діставати зараз. А ще одна Ще один елемент, який я хотіла з вами обговорити, це меми і реакція соцмереж. Ну, ви знаєте, як правильно звертатися там до росіян. Urban Dictionary в допомогу, бо Нацрада не дозволяє це говорити. Вони не придумали нічого кращого, щоб сьогодні так само писати українцям, і це не спрацювало. Ну, якби зеркалочка не спрацювала. Ну і також ми дізналися сьогодні, що Оля Скабєєва дуже далека від географії міста Києва. Ну, або, на її думку, Верховна Рада – це якась хатка на колесиках, де куди ракета прилетіла, то там і Верховна Рада України якось внезапно так опинилася. Ми справді виграємо оцей от мемний, я вважаю, може ви зі мною не погодитеся, але оця от реакція соцмереж і меми, і підтримка оцього настрою, і всі ці жарти, які би вони не були, навіть про Щекавицю, це теж елемент контрпропаганди з нашого боку, чи ні?
Абсолютно, це і захисна реакція, це, звісно, краще до психологів, але з точки зору інформаційного поля це точно те, що створює таку трохи, ну, скажімо так, російські пропагандисти в певні моменти, вони не знають, як реагувати на те, що ми сміємося з їхньої мобілізації, з якихось дій, від яких вони думали, що ми будемо там тремтіти, боятися і так далі. Це вже така традиційна, власне, абсолютно поведінка українців, тобто ми працюємо, ми донатимо і ми створюємо меми. І якщо був дійсно там, як всі сміються, чемпіонат по мемах, то ми б його вже кілька разів виграли, ось, і абсолютно це справедливо. Це нам допомагає сміх вижити, і він нас і мобілізує, і штовхає далі, і так далі. Тому меми – це наш порятунок і наша зброя проти ворога – це 100%.
А чому вони не можуть свої вигадати? От у нас це якось органічно виходить. От, ну, ти навіть можеш пропустити пару годин, тобі потім добрі люди покажуть, чому ми там питаємо, що з обличчям, якщо на культурну мову перекласти, чи там ще якісь речі. А чому в них своє не виходить?
Тому що в них це штучно. Сміх, меми – це ж іде процес органічний, той, який відображає життя. Ось, якщо в них це за гроші штучно, в них зовсім інші думки, а їм потрібно створювати іншу картину, ось, то воно так і виходить дуже натягнуто. А в них чому? Якщо проаналізувати там всю їхню історію інформаційних операцій, які вони там вже з 2014 року і раніше проводять, то в них, звісно, були якісь успішні кейси. Зараз я так не згадаю, але точно вони по мемах працювали і достатньо непогано. Але зараз інша стадія війни, і зараз в цій стадії вони програють, вони розуміють, що вони програють, але їм потрібно говорити інше. І, звісно, це не завжди стикується і дає поле для творчості, особливо в нас це ж народна війна, тобто в нас це кожна людина, вона створює цей мем, вона його розганяє, вона його там акумулює і так далі. А у них це боротьба пропагандистів і там якоїсь кількості їхніх фанатів. Тобто в них немає просто для цього потенціалу.
Як і до всього. Пані Оксана, дякую вам дуже ще раз за ваші поради. Повторюємо, тільки перевірені джерела, ніяких анонімних телеграм-каналів. Нам своє робити, не боїмося, єднаємося, з нами весь світ, з Росією тільки Білорусь і болото. Оксана Мороз, засновниця ініціативи з інфогігієни «Як не стати овочем», була з нами на зв'язку. Говорили про інформаційну гігієну і про боротьбу з контрабандою. Отже, ми, боже, з інформаційними нападами Росії. Служба безпеки України теж нас попереджала про це, і не ведемося на іпсошки всякі, все добре, ніхто з Києва не втік, влада на місці, все працює, все функціонує.